В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, де Христос каже: все, що зв'язане, зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. І ще каже, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Про що тут йдеться? Що саме має на увазі Христос? Яке послання, що саме Він хоче нам донести? Ми тут розуміємо, що Христос говорить про церкву, яку Він засновує. Бо це Він говорить до своїх апостолів і до людей, які ще інші слухали Його. Він на апостолах своїх засновує церкву, яка триває по сьогодні. Церква Христова. Церква Христова, яка проповідує благовість Христову, Христову Євангелію. Церква Христова, яка дарує людині добру науку, щоб людина могла знайти гідний шлях земний, щоб людина зрозуміла, для чого вона живе тут на землі, щоб людина зрозуміла своє покликання, своє призначення, щоб людина зрозуміла найголовніші цілі і пріоритети цього земного життя, щоб людина зрозуміла і вибрала правильну дорогу, якою має йти, щоб людина зрозуміла, що саме ця дорога, хоча вона і часом буває непроста, але ця дорога веде до спасіння. Каже Христос, коли його запитали апостоли, чи багато спасуться? Він каже, намагайтеся тісними дверима увійти в Царство Боже, бо багато намагатимуться увійти і не увійдуть. І з цього ми розуміємо, що не просто так собі, от я вірю в Бога, головне мати Бога в серці, а десь там ходити до церкви чи не ходити, це вже така справа моя приватна, я собі маю свої принципи життєві, я їх дотримуюся. Ну, це тут, бачите, в центрі стоїть я, я, я. А Господь Христос, Спаситель наш, Він дає нам правдиву науку, бо Він з неба прийшов, як Син Божий, друга особа Божа, Творець цього світу. Він розуміє, на чому весь цей світ побудований. Він, як друга особа Пресвятої Тройці, разом у Пресвятій Тройці є Господом Вседержителем. Тобто Господь Бог, який сотворив цей світ, Він не просто його сотворив і десь собі там пішов відпочивати, а Він є Вседержитель. Він тримає цей світ у своїх творчих руках. І Він дає нам заповіді, бо нас сотворив також на свій образ і подобу. Дає нам заповіді, щоб ми зрозуміли, як ми маємо жити, щоб жити у гармонії із цим сотвореним світом. І якщо б людина мудро дотримувалася хоча б цієї однієї заповіді, бо в раю, коли Бог сотворив людину, поставив її володіти всім творінням, Він дав тільки одну заповідь: з того дерева пізнання добра і зла, з нього не їжте. З усіх дерев можете їсти, з нього не чіпайте. Тільки одна була заповідь. І все було добре, все було Богом сотворене добрим. І не було ні хвороби, ні смерті, ні, ні печалі, ні злоби. Але коли людина згрішила, тобто не послухалася Бога, не послухала Його заповіді, людина перейшла в іншу реальність, опинилася у страшній руїні гріха, у стані розбиття і зіпсуття, у стані глибокого ураження. І це зло, яке людина вибрала, пізнавши плід із дерева пізнання добра і зла, увійшло в усі аспекти людського життя. І як наслідок ми маємо той стан, який маємо сьогодні, який оглядаємо. Часто ми собі задаємо питання, хто ж тут винен, де ж тут, як, а де ж Бог дивиться, чому Він не прийде, чому Він не наведе порядок. Господь прийшов, Спаситель наш Христос, друга особа Божа, Син Божий, став людиною, ставши в усьому подібним до нас. Він прийшов, Він прийняв наше людське тіло, нашу людську природу. Він переміг гріх у людській природі перебуваючи. За тридцять три роки не вчинив жодного гріха. І Він дарує нам спасіння. Він вказує нам шлях спасіння. Він цей шлях пройшов.
Він не вказує нам шлях так згори, з неба, якимись розпорядженнями, а Він сам цей шлях пройшов. І цей шлях – це дорога хреста. Цей шлях – це дорога через Голготу, хрест, через терпіння, через смерть до Воскресіння. І Христос каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. І коли ми, йдучи за Христом, ще також відчуваємо труднощі, не нарікаймо. Приймімо ці труднощі так, як прийняв Христос. Приймімо ці труднощі і зрозуміємо, що нам Христос каже, коли Він каже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я успокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. І знайдете полегшу душам вашим. Ярмо моє любе і тягар мій легкий. Слава Ісусу Христу!